Ну що, народ, другий день розпродажу, почнемо з чогось дуже жирного і доволі дорогого. Отже, лот номер двадцять. Сумка для документів та ноутбуку. Ща покажу вам її прям детально-детально. Дуже крута штука по дуже приємній ціні. Коротше, ось така сумочка. Сумка під ноутбук, доволі крупний, доволі серйозний, там діагональю шістнадцять плюс. Сумка шкіра Crazy Horse зовні, всередині продубльована підкладочною шкірою. Має ось такий перестінок спеціально для ноутбука, який тут буде фіксуватись. І на передній стінці два кармашка. Прошита повністю вручну, ручки шкіряні, прошиті повністю вручну, молнія ю ка ка, якість преміальна, все супер, все кльово, все дорого і круто. От, по розмірам зараз не згадаю, які саме. Вони є в нас на сайті, її можна перейти на сайт, з сайту придбати. По ціні. Коротше, пропозиція буде прям супер жирна. Ось такий на неї цінник вісім тисяч шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Коротше, вісім тисяч сімсот, але до кінця сьогоднішнього дня цю сумку можна буде забрати за чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Хто встигне, того сумка. І одразу ж кажу, якщо захочете на е, платежем при отриманні, ми е, вас ставимо умовно на карандаш, на олівець. Якщо до кінця дня її ніхто, ніхто не викупає за кеш, е, за переказ на розрахунковий рахунок, тоді ми її вам відправимо. Якщо ж до кінця дня з'являться бажаючі, е, які готові одразу ж оплатити, то тоді е, передамо її їм. І якось так. Коротше, є на сайті, або пишіть у Viber, або пишіть у Instagram. Ось мої контактні дані. Ось тут номер телефону Viber. Дублювати ціни знизу в описі, якщо це TikTok, то не буду, тому що, як то кажуть, можна потрапити у тіньовий бан. Но сумка дуже кльова, дуже крута, дуже міцна, прослужить далеко не один рік. Гарантію даю як мінімум на три роки, але якщо через п'ять років будуть з нею якісь проблеми, звертайтесь, без питань все порішаємо. Поїхали далі. Це лот номер двадцять.